Вибухи у Херсоні не припиняються. Російські військові цілять по різних районах міста. Під постійними обстрілами волонтерка Тетяна Ахтеменко після звільнення Херсона допомагає жителям Антонівки. Тримали у катівні, потім у Криму, зараз у Лефортовській тюрмі. Херсонець Сергій Ковальський понад півроку у російському полоні. Чергова атака російських військових розпочалась вночі. Вибухи почув близько 23-ї, розповідає херсонець Віктор. В цей час він спав у будинку.
Если стекла на кровать посыпались, везде все это самое. Що ж, естественно, що зірвався і побіг.
Його будинок під обстріл потрапляє вдруге. Перший був ще під час окупації у липні. Віктор говорить, тоді уламки російської ракети влучили просто в його оселю.
Пробило потолок, пробило кришу, двері вон поміняв. І зараз другі треба міняти. Вот, я зараз заделав все.
А на цьому місці уламки снаряду пробили підлогу та влучили у ногу його доньки, яка в цей час спала на ліжку.
Вот тут воно в ногах как раз є, тут упало було. Вот здесь вот такая вирва була. І дитё тут спало.
А це житель іншого району Херсона Костянтин. Вночі він теж прокинувся від вибухів.
Это было цією ночью, в 11 часов ночи. Прилет ракеты, ну и повреждения от детонации соседу дом. И окна повыбивало, и крышу пробило. И мне вот повреждение гаража, повреждение забора. Ну и в доме от детонации все замки повырывало.
Весь день наслідки обстрілу долали і у цій багатоповерхівці та будівлях, розташованих поруч, розповідає Дмитро.
Це кав'ярня. Внаслідок ворожого обстрілу все розруйноване. Ось ви бачите, все вчора робили, зашивали ОСБ, викликали поліцію, все зафіксували. Весь дом пошкоджено.
Загалом минулої доби Херсонщину російські військові атакували 51 раз, Херсон – 4. Це були масовані обстріли з РСЗВ з дуже щільним вогнем, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Кожен обстріл був близько 20 снарядів прилетіло на житлові квартали, це і зупинки, І медзаклади, і гаражні кооперативи, і було загорання і в багатоквартирних будинках. Дуже така була щільний обстріл від агресора.
Лише під час денного обстрілу Херсона вчора загинуло п'ятеро та поранено 22 людини. За словами Толоконнікова, 11 із них у лікарнях міста у важкому стані.
Пацієнти знаходяться в реанімації, 6 в дуже важкому стані. Серед них є людина, яка втратила кінцівку, руку.
Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Ми вже в Антонівці починаємо кормити наших собачок та котів. Я хочу подякувати всім небайдужим людям, які допомагають нам, які нам передають кошти, які нам передають корм, тому що реально їх дуже багато і треба чимось кормити. Варимо каші, купляємо корму. І так починаємо наш ранок.
Волонтерка Тетяна Ахтеменко двічі на тиждень возить до Антонівки корм для тварин, ліки, хліб, продукти та засоби гігієни для людей.
До війни я мала своє кафе, яке було в Чорнобаївці. Воно згоріло у нас 30 березня. Його спалили орки, які там проживали до того часу. І в один день в них там було свято, вони святкували, а потім просто його обстріляли і підпалили, воно згоріло. Тому 15 років роботи моєї згоріло за годину.
Допомогу доставляють також до Кіндійки та Східного. Активно їздити почала після звільнення Херсона, розповідає Тетяна.
Людей вже не було ні хліба, не було продуктів таких, і ми вже долучились максимально до цієї допомоги завдяки нашим гарним друзям. Потім ми виставили про цю допомогу у Фейсбуці, і таким чином ми зібрали команду наших помічників, які зараз допомагають.
В Антонівці нині не працює жоден магазин, говорить місцевий житель Олександр. Все через постійні обстріли селища.
Вчора ганявся за волонтером тут по Горького дрон з гранатою, догнав, мопед повредив, Серега заховався. За Таней це саме було перед Новим годом. Стовби лежать, тут треба дуже багато роботи. При мені лично пожарники приїжджали, мінометом насипали на Терешкову. Газовщики приїжджали, мостові я визивав, мінометом засипали. Газелька газовщиков на центральній вулиці розбита.
Не одного разу була під обстрілом і волонтерка Тетяна Ахтеменко.
Коли максимально не доїхала, да, 50 метрів, вибух, прилетіло до нашої Тетяни, якій ми збирали також допомогу, бо це вже друге влучання в її будинок. Коли звернула вже на свою вулицю, то накрило нас осколками, але, слава Богу, тільки першу машину мою побило, вона зараз на ремонті, тому що побиті і лобове скло, і машина. Зараз їжджу на другій, надію, що вона доїздить до кінця.
Фінансово допомагають херсонцям, зокрема антонівцям, жителі Одеси, Києва та інших міст, розповідає Тетяна.
Саме вони перераховують гроші. Багато серед благодійників її знайомих та рідних.
У мене там мої батьки, моя рідня, мої всі друзі, тому, звичайно, хочеться допомогти їм, щоб вони в цей складний час були не залишеними, не покинутими, і вони розуміли, що ми є поруч і завжди готові допомогти.
Нині в Антонівці проживають переважно люди похилого віку, які не мають можливості виїхати в місто за продуктами та іншими необхідними речами.
Богу, що ще є такі люди, які нам не бояться возити продукти під пулями, під снарядами, а нам завжди сюди, в Антоновку, на Шахтьорське привозять. Велике їм спасіба і їхнім батькам, що виховали таких дітей.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Мамуля, ты сегодня снилась, и в камере вдруг стало мне тепло. Во сне ты за меня молилась, вокруг тебя божественно светло.
Ірина, мати 32-річного херсонця Сергія Ковальського, із сльозами на очах читає вірш сина, написаний в херсонській катівні. Каже, писати вірші він почав у 10 років. Крім того, завжди гарно малював, закінчив військовий ліцей імені Богуна в Києві, добре знає історію України та світу. Останнім часом в Каховському районі займався фермерством. У 2015-2016 роках був учасником антитерористичної операції. Російські військові забрали її сина 2 серпня.
После этого сына привозили, несколько раз привозили домой под разными предлогами. То им паспорт надо было, проверяли телефоны, всякие есть телефоны. И дочки старшей, и жены. Два телефона у нее было. Один на русской симке, другой на украинской. Проверяли ноутбук, в общем, приезжали несколько раз, привозили его. Привозили они его очень побитым, избитым. Я не видела своего сына, потому что с невесткой жили отдельно. Вот. Но невестка говорит, что на нем живого места не было.
6 жовтня Сергія і ще 8 хлопців відправили до Криму, говорить Ірина, а згодом і до Лефортово. Їм інкримінують міжнародний тероризм. Зі справою сина жінці дозволили ознайомитись тоді, коли він перебував у Криму.
С Крыма адвокат нам выслала чуть-чуть из дела, я вам прочитаю, в чем его обвиняют. Ковальский Сергей Александрович обвиняется в совершении преступления террористической направленности, совершенного против мира и безопасности человечества, которое Уголовным кодексом законодавством Российской Федерации относится к категории особо тяжких, и за которые предусмотрено в качестве основного вида наказания только лишение свободы сроком от 10 до 20 лет, либо пожизненное лишение свободы.
Російський адвокат дозволяє ознайомитись зі справою особисто у Москві, говорить Ірина. Щоб визволити Сергія із полону, рідні звертались у різні установи не лише в Україні, а й Росії.
Писала лист до президента Украины электронно, по электронной почте и по заказному письму. Почему? Потому что когда адвокат выслал нам письма Сережины, мы получили еще и Сережино обращение на имя президента Украины Зеленского Владимира Александровича. Ну, как-то получилось. Как-то получилось. Адвокат передал. Это письмо мы отправили по почте президенту, но ответа мы не получили. Также мы писали до Папы Франциска. Писали, ответа не получили. Писали Святославу Шевчуку, это греко-католицкая наша церква, ответа не получили. Ну, пока так.
Зв'язок із Сергієм за весь час полону був тільки через листи, говорить мати. В Херсоні він їх непомітно підкинув, коли російські військові привозили його додому. З Лефортова їх передав адвокат.
Пишет про быт в основном, о том, что очень много наших ребят в Лефортово находится, очень много. Вот, держит их всех отдельно.
За фактом викрадення Сергія Ковальського триває досудове розслідування, повідомили в Херсонській обласній прокуратурі.
Наразі досудове розслідування триває, вживаються заходи для встановлення місцеперебування чоловіка та причетних осіб до злочину. Подію кваліфіковано за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України, тобто за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Юристка Олена Іпатенко радить родичам полонених Російської Федерації громадян зібрати якомога більше інформації про обставини злочину. З цією інформацією потрібно звернутись до відповідних органів державної влади.
Є відповідні напрацьовані механізми, але ми маємо справу з країною-терористом, яка не дотримується жодних законів та відверто нехтує нормами міжнародного права. Також звертаю окремо вашу увагу на те, що списки полонених офіційно не публікуються та не розповсюджуються з міркувань безпеки. А ваші заклики допомогти знайти чи визволити людину з полону у соцмережах можуть привернути увагу злочинців, які, скориставшись вашою бідою, спробують нажитися.
Шлях визволення з російського полону складний, тривалий і непередбачуваний, тому рідним слід набратися терпіння та витримки, говорить Іпатенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.